На Запорожці до Монте-Карло студенти Черкаського технологічного університету відновили автівку вісімдесятого року. На ній хочуть взяти участь у перегонах ретроавтомобілів.
Колір називається Коріда. Е, Майже весь в рідній фарбі, крім е, передніх крил і самої передньої цієї частини, де бампер.
Машину студенти підфарбували і полірували самотужки. Взялися охоче, адже багато хто цікавиться ретроавтівками.
Тут на згинах багато було, ну, як, отворів, все переварювалося, шпаклювалося, красилось.
Антон пригадує, у батька була схожа автівка, тож і в цьому запорожці хлопцеві все знайоме, як п'ять пальців.
Тому тут все добре до мене. Бились повністю капіталився двигун, е, поршня розточили до третього ремонту, мінялись, перебирався старий карбюратор оригінальний робився, проводка повністю замінювалась, замінювалось реле, трамблер. По коробці замінювалась е, полуося, замінювались сальники, сцеплення повністю замінювалось. По ходовці все повністю прибиралося.
До участі у змаганнях у Монте-Карло допускають автівки не новіші вісімдесят другого року. Кафедра відшукала і придбала відповідну машину у Києві. Салон, кажуть, був в ідеальному стані.
Ніде ні, ні подряпин, нічого. Таке враження, вроді, в цьому салоні ніхто й не сидів.
Під капотом юнакам довелося попрацювати, усе перебравши, упевнені, у довгій подорожі сорок кінських сил не підведуть. Максимальна швидкість улюбленця студентів – сто двадцять п'ять кілометрів за годину. Та у перегонах ретроавтівок головне не швидкість, а чітке дотримання маршруту, який стане відомий безпосередньо перед стартом.
Геть класно, ми дуже, як сказати, за...
Хлопці зізнаються, кортить показати свою роботу якомога більшій кількості людей.
Ми самі постійно знімаємо його на камеру, друзям всім показуємо, знайомим. Всі дуже хвалять нас за роботу.
Екіпаж складатиметься зі студентів та викладачів університету. Усього з України вирушить чотири ретроавтомобілі. Дорогою до Середземноморського узбережжя планують розповідати європейцям про нашу державу. Залишається вирішити грошове питання. На організаційні витрати черкаському колективу потрібно близько двадцяти тисяч євро.
Технічну сторону ми вже підготували, але для того, щоб реалізувати цей проект, нам потрібні ще кошти. Тому ми просимо місцевий бізнес, можливо, просто хто цікавиться автомобілями і хоче підтримати освіту, будь ласка, звертайтеся або на кафедру автомобілів, або ми приймаємо кошти на рахунок Асоціації освіти, бізнесу та спорту «Олімп».
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.